Українці за кордоном. Новий закон про мобілізацію, військовий облік. Тема сьогоднішнього випуску – це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Гродецька. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на мій канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Зараз призовники, військовозобов'язані та резервісти при виїзді за кордон не знімаються з військового обліку, якщо виїжджають більше як на три місяці, а ті, що виїхали, мають знову стати на військовий облік. Звертатися можна в ГУР, Ес Бе У, Те Це Ка, виключно на території України. І всі ті, що говорять, що можна потелефонувати в Те Це Ка, можна оновити дані через електронний кабінет, говорять недіючі речі, тому що ніякі консульські послуги вам не будуть надавати, поки ви особисто не приїдете в Україну, якщо ви громадяни її, і не оновите ці дані. Ну потім, звісно, вас звідси і не випустять, якщо не буде відстрочки. Правила військового обліку для українців, що постійно або тимчасово перебувають за кордоном, такі ж, як і для тих, що живуть в Україні. Е, значить, раніше людей, які виїжджали за кордон, е, знімали з військового обліку, вони для цього подавали особисто в Те Це Ка візу або інший виклик чи документ, то зараз цього не роблять. Громадяни України, які були зняті з військового обліку, якщо виїхали на строк більше трьох місяців на постійне чи тимчасове проживання і були зняті з військового обліку в тридцятиденний термін з дня набуття чинності постановою п'ятсот шістдесят три, це шістнадцяте травня, тобто до сімнадцятого червня мають приїхати в Україну особисто для оновлення даних. Наскільки це реально, питання риторичне. Звертатися можна в Те Це Ка, Ес Бе У, ГУР, будь-яку з цих перелічених установ за власним бажанням. За неоновлення даних буде штраф, який буде подвоюватися, потроюватися, але крім сплатити штраф, все ж потрібно оновити свої дані, бо в іншому випадку штрафи будуть постійні. Повістку можуть видати в будь-якому публічному місці, і людина, звісно ж, має на неї відреагувати. Українці Канади, Голландії, Австрії е, повинні купувати квитки за власні кошти та їхати в Україну, хоч знаходяться максимально далеко від неї. Такий собі абсурдний стимул повернення на батьківщину.
З часом по максимуму заберуть все в тих, хто має якесь майно. Ну, звісно, тих, що немає, і забирати не буде чого, але у разі повернення на батьківщину доведеться сплатити все по максимуму. Також дипломатичні установи будуть перевіряти на правильність організації та проведення військового обліку. Також вони повинні передавати дані до Т Ц К за місцем реєстрації даних людей і також стимулювати тих молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років повертатися на батьківщину, адже ж вони жодних консульських послуг отримувати не будуть без того, що вони особисто не поїхали в Україну, якщо у них немає відстрочки. Ну, вже коли на Україну поїдуть, звісно, за кордон їх не випустять. Ось така історія. Але кажуть, що є міжнародний захист, зокрема в Польщі, людина його бере, їй дають якийсь сірий паспорт, і, в принципі, вона там вільно може жити, працювати, навіть права водійські собі оновити. І це якийсь момент вирішення питань для тих, хто не хоче повертатися в Україну, хоч має її громадянство. Насильно повертати людей – це такий собі стимул, як на мене, не дуже вдалий. Але я говорю про те, щоб ви знали свої права, вміли їх відстоювати за потреби, і якщо ви маєте на це бажання, а я дякую всім, хто мене слухав, гарного дня, до побачення, до нових зустрічей, хай щастить!